А тут порозцвітали отакі букети. Боже, знаєте, вони наче штучні. Ну, а я водичку випила і несу Тані. Класно! Чого ми про це раніше не знали? Ви що, треба було приходити? Це ж суперово.
Щоб шашлик получився дуже смачний. Ну, так, щоб
Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. 7:20 ранку я вже вийшла на десяточку. Так, що у нас сьогодні по погоді? Сьогодні в нас 16 градусів. Нормально. 16 градусів, не холодно, вітру немає зранку. Але взагалі там після обіду в нас стоїть дощ і на завтра взагалі стоїть дощ. Ну, а в нас останній день. А, здрасте, Світочка.
Добрий ранок, Танюшка. Ви зранку вже працюєте?
Да, я вже працюю, я вже працюю.
Бджілка. Ой, моя ріднусенька, дякую.
Буде на пам'ять нам вам відео.
Я вам така благодарна.
<laughs> Все, тихо, не плачте.
Не можу. Я тут ожила прямо завдяки вам.
Ну і слава Богу, ну і слава Богу.
Дякую. Дякую вам.
Так, все, Світочка, всього хорошого.
Все, давайте і вам теж гарного дня.
Ось такі у мене благодарні глядачі. Так, останній день. Останній сьогодні день. Як ми його проведемо? Ой, що це в нас тут за ріки біжать, <laughs> не перейдеш. Щось біжить, ось вода, не знаю звідки і куди. Ну, куди вниз. Як ми його проведемо, не знаю. Але, як завжди, останні дні завжди, ну, дуже напружені, дуже. Добрий ранок. Дуже напружені останні дні, тому що, знаєте, на останній день залишається все. І туди треба, і те треба зробити, і там треба побувати. Ну, і тому не знаю, що воно сьогодні буде. Сьогодні треба... Вчора ми речі не відправили, сьогодні речі треба відправити ось після сніданку. І водичку ж треба збігати попити. Ну і коротше. Коротше, подивимося, як він пройде, тому що сама не знаю, як завжди. А зараз йдемо на десяточку. Насолоджуємося краєвидами останній день. От, і якби не хотілося їхати додому, але треба їхати додому. Такі знову підсвічуються рожеві хмаринки. Там десь скоро ось буде сонечко. Бачите, тільки-тільки встає сонечко, ще навіть не встало. Тихо, гарно.
Краса. Моя водичка гріється. І завжди, поки вода гріється, я дивлюся, як сходить сонце. Подивіться, яка ж це краса. Боже, у мене в Східниці, мабуть, саме популярне слово – це краса. <laughs> Тому що воно тут дуже часто вживається. Ну хіба це ж не краса? Дуже гарно. Такий багряний схід сонця і навіть... Ага, тут ще ось місяць молодий. Ой, дивіться, який гарний. І навіть хмарки біля Київської Русі мають такий теж рожевий колір від сходу сонця. Дуже гарно. Я цим не можу налюбуватися, ну ніяк. Ніяк не можу налюбуватися. І скільки років я не їжджу, і все одно цим любуюся і любуюся. З кожною хвилинкою сонечко все вище і вище, і вже ось позолотила своїм сяєнням верхівки будівель. Гарно за цим наблюдати. Ну, а я водичку випила і несу Тані. І знаєте, як би не було сумно, <laughs> але ж я така думаю, ну нічого, ось через тиждень приїде сюди моя Альона і будете всі дивитися <laughs> знову Східницю. Вона, правда, ненадовго, там на тиждень, але все одно ще вам тиждень буде показувати Східницю. Тому Тому і я буду дивитися, і ви будете дивитися. Ну, що Східниця — це така річ, що тільки від'їжджаєш звідси і вже знову починаєш скучати. І вже знову тобі хочеться сюди приїхати. Да, така якась властивість є в Східниці. Так, а я біжу, милуюся цими краєвидами. Масажі я вже зранку бігала. Таня сходила на перше джерело, принесла водички, ми вже випили і вже поскладали торби. Там вони у мене стоять, он пакети. Та я два пакети там склала. Вон Таня якраз вещі витягує. Хочемо зараз таксі визвемо і відвеземо це все, відправити трохи, щоб валіза була легша. І валіза тоді буде не важка і не проблемна. Не відправляю валізу, знаю, чому ви зразу мені напишете: "Таня, та чого ви не відправите валізу?" Ну, тому що тоді їхати самим рюкзачком, а знаєте, там буває, там то ті треба речі, то ті треба речі, а вони в валізі або поїхали вони вже додому. От, і багато тоді треба речі, які передіться в потязі, знаєте, і все це в рюкзак запхнуть і ходить ото як з тим рюкзаком, як здрасте. Я колись так робила, і так теж не дуже зручно. От, тому буде так. Просто облегшили валізу і все. А там, ще дай Бог, щоб <laughs> там стоїть на завтра на цілий день дощ на Франківськ. От, хотіли погуляти. Ну, ми по-любому валізи здамо в камеру схову, та і все. От, і підемо тоді вже, <laughs> будемо гуляти чи не гуляти, хтось зна, побачимо, як воно буде. А тут порозцвітали отакі букети. Боже, знаєте, вони наче штучні. Вони такі гарні. Я думала, що вони штучні. Яка краса оці трояндочки. Тут такі кольори, тут такі, там такі. Дуже гарно. Боже, а шипи які ось на троянді. Це таке, як шипшинка. Червона. Що тут ще квітне? Тут оці, що це, крокуси чи що це, я не знаю, як вони називаються, але вони дуже гарні. Класнючі. Ось моє віконце. Правили ми речі, йдемо, йдемо. Пам'ятаєте, я вам зранку показувала, бігла вода, ще й кажу, звідки воно біжить? А воно, дивіться, ось прямо з-під бордюра. Ось. Пробилося чи джерело, чи що. Ну, не сточні води, не воняє, значить, мабуть, якась вода пробилася. Ось бачите, і біжить, і біжить, і біжить, і біжить.
Колись ми таке джерело теж бачили, пробилося, було в парку Пантелеймона, ми з Альоною були. Оце таке. Тут прямо джерела б'ють із-під бордюрів, скрізь пробиваються. Вирішили зайти ще з Танею випити каву <laughs> на прощання і зайшли в Сову. І зараз вам, поки ми тут зайшли, то трошки покажу її. Бістро «Сова». Хто не знає, ось вона так виглядає. Також тут все вже наготовлене. Приходите собі тільки і купуєте. Ціни: борщ 45, суп овочевий 35, гречка 28, рис з овочами 25. А рекламу вам? Блогер, блогер. Пшеничка 18. Ну, в общем, ціни такі дуже доступні. І тут завжди смачно готують. Завжди все гаряченьке, свіженьке. О, бачите, все завжди є. О, взяли каву, і в мене колись питали, де Східниця, ой, де Східниця, <laughs> де Сова знаходиться. Ось, дивіться, біля вілли Сімак. Оце вілла Сімак, і тут ось Східниця. І так само, де вілла Сімак? Біля Сови. І Сова знаходиться прямо по вулиці Шевченка. Її побачите. Це накупили тут всього, заходили, взяли з собою в дорогу в потяг теж, щоб поїсти. Там взяли ковбаски, хлібчика на бутерброд якийсь, взяли вони якийсь печенюшок до чаю. Ну, в общем, трошки вже скупилися в дорогу. Попили кави, і тут вже ж якраз час, ідемо вже на десятку. О, тут вина домашні. Сьогодні продаються вина домашні. О, кажу Тані, о, якраз після кави та й десяточку. Ну, бо вже час обіду, ну, скоро через годинку обід. Зараз 12:30, якраз треба випити десяточку. А в мене і бутилочки з собою нема, ну наберу. У мене є термос, в термос наберу, дома вип'ю. Щоб тоді вже не йти. Так швидко спливає цей час, оце знаєте, що вже все, от завтра виїжджати, і якось і сумно, і не хочеться, і хочеться ще тут побути. Ну, що робити? Треба їхати. Треба їхати в оті свої знову ці тривоги, сирени оці безкінечні, оці вибухи, оце все, що зробиш? Таке життя зараз. Ось там Таня вже куштує чи що. Якісь вина там сьогодні привезли. Вона поки донесла яйця, яйця ті перебиті. Це.
Це я сижу на качельці. Гойдаюся. Коротше, куди ми зараз підемо? Ще я вам не показала одне діло в Східниці. Ну, я там ще й не була, але мені глядачі розповіли, що там дуже класно, суперовські, а ми там ще не були. Тому ми зараз з Ларісою <laughs> відправляємося в басейн. Ми відправляємося в басейн в столицю. От, і покажу вам, звісно, все. Там і сауни є, і хамами, і, в общем, подивимося, що там є. Ну, але мені там розказали, що там такий класний басейн з кучою масажерів. Ну, коротше, зараз підемо випробовувати. Так як у нас ми сьогодні останній день і часу вже немає геть зовсім, дуже-дуже мало. Тому ми візьмемо 2 годинки. 2 годинки там коштує 200 гривень, 3 годинки, по-моєму, 300. Ну, зараз буду все показувати. От, і покажу і басейн, і все. І в нас он зараз все так захмарилося. Все так захмарилося і обіцяють у нас дощ з 4 годин, а зараз майже третя. Ну, в общем, побачимо. От, бо обіцяють дощ і дощ аж на 3 дні. Тому зараз подивимося. В общем, підемо далі відпочивати, поки є можливість. Таня десь, мабуть, побігла на джерело, мабуть, на тройку пішла, бо щось я її не побачила. Вона не схотіла з нами йти, тому пішла, мабуть, на третій. Ну, а ми вирішили покупатися. Отаке захмарилося, хоча і не холодно, але хмари вже такі, знаєте, конкретні. Ну, я парасольку з собою взяла. Все в квітах, все зелене. І ви знаєте, коли потім приїжджаєш додому, а в нас все таке висохше, таке все страшне, і так оце бачиш оцю різницю, так вона кидається в очі, ну ужас, оце що тут така зелень, а в нас уже все-все сухе. Столиця. Оце ми сюди йдемо в басейн. Не були ні разу. Йдемо. Сьогодні субота. Бачите, трактора немає, чи екскаватора. Десь він переїхав. Цікаво, чи будуть вони. Та ні, повинні ж, да, он не дороблено, повинні доробляти. Але десь на вихідні його забрали звідси.
А це, мабуть, буде, ось бачите, яка ця площадочку зробили, мабуть, буде місток ось сюди до калітки. Бо зараз місток тут ось. А, ось о, басейн 10 метрів з масажною системою, кімната джакузі, сауна, хамам, 1 година 200, 2 години. А, година 200, а 2 години 300 гривень. Так, заходимо. Зараз будемо дивитися, куди нам. Угу. Ага, це ось рецепція. Ось 3 години якраз. Столиця. Ух ти. Тут це, мабуть, чи кафе, чи столова, чи щось це. Таке все біле, біле. І такі маленькі. А, це сходи на другий поверх. Це так тут. Так, ідемо по сходам вниз. Так, оце тут красивенько. Я вже перевдягнулася. Нам видали рушнички, тут не треба. Рушнички тут видаються, і ви знаєте, ми тут самі з Ларисою, більш нікого немає. Тому зараз покажу приміщення і що тут є. Тут ось роздягалочка, де я перевдягалася. І йдемо дивитися. Я ще сама нічого не дивилася. Так, що тут? Ага, тут туалет. А що тут? Де тут є світло? Ось, включила світло. А, тут, мабуть, бані, сауни, бачите? Тут є хамам і є сауна. О, і є холодний басейн. О, ехо яке йде. Ага, і ось нам включили сауну. Хочу погрітися, бо в мене це ж постійно це підкашлювання. І ніс, коротше, щось погано працює. А тут ще одна банька. Тут ще одна банька. І тут теж душики, он холодна бочка, мабуть. І є туалет. Так, йдемо далі. Дивіться, що тут далі. Угу, тут ось намальовані душові. Тут просто душові кабінки. Тут кімната ось така голуба. Це джакузі. Таке джакузі є тут.
Кімната джакузі. І басейн. 10-метровий басейн. Ось такий. Бачите, нікого нема. А, там оце поручні і там масажі. Робляться масажі. І тут щось ось булькає. Оце такий спа-центр тут. Треба буде мені якусь красиву фоточку на заставку. Акула, акула. Клас. А тут є такі чарівні кнопочки, коли так нажимаєш, і там починається масаж. А з того боку теж кнопочку включаєш, і тут таке, знаєте, тут і живіт масажує, там масажує ноги, спинку. Дуже класно. А в цьому ще тут масажує прям ступні, такі струї сильні, це кайф, повний кайф. Клас. Повністю ноги масажує дуже гарно. Це я раніше про це не знала. Після того, як тут знаходишся, такий масаж ніг. Так. Супер. Супер-пупер. Ого! Тут так спину мене капець. Заходь, тебе не буде видно. О. У.
Клас! Джакузі. Я в джакузі. Класно. Чого ми про це раніше не знали? Ви що, треба було приходити. Це ж суперовськи. Просто таке джакузі. А ще саме класне, що ви тут самі, більш нікого нема. Може, хтось і прийде, але поки що ми самі. В басейні трошки поплавали, в джакузі трошки полежали. Тепер треба піти в сауну, погрітися, погрітися. А цей басейн холодний. Ну, я не знаю, мабуть, тут зараз запотіє камера. Ось така хамам. Хамам, хамам. О, вже нагрівся хамам. О, ну він такий. Не дуже прогрілася така. Не гаряче тут, щоб гаряче. Це тут треба півчаса сидіти, знаєш, щоб трохи якось прогрітися. Ехо таке. У-ху-ху. Оперу співати. Так, а ще сауна, вона, оказується, теж працює. У, ну тут так гаряче. Ну, річ в тому, що тут немає світла, і тут полумрак, і тут нічого не видно. Вийшли ми вже із столиці. Чудово накупались, <laughs> наплавалися, але ви знаєте, то нам повезло, що спочатку не було нікого. Ми були вдвох, а потім уже людей знайшло, і вже ми виходили, то вже там людей оце на 5 годин вечора, то вже було там повна спа людей. Багато вже прям понаходило. Тому ми якраз вчасно накупалися, напарилися. І оце вийшло, а тут якраз вже дощик накрапає. І біжимо додому. А в нас сьогодні буде прощальна вечеря шашликом. Валік у нас сьогодні головний шашличник. <laughs> Ой, яке багаття класнюче. На вулиці йде дощ, а тут в альтаночці так затишно і гарно. Це погода плаче, тому що я їду. <laughs> Ну так, погода, ну в мене душа плаче. Дощик пішов на вечір.
Чуєш,
М.
чи ти не чуєш?
Мені все одно.
Хочеться побажати, щоб шашлик получився дуже смачний.
Яка у нас краса.
Вот это погода так погода.
Краса, краса.
И похолодало резко. Резко, причем
Да, резко.
Такий стол.
сразу. А завтра
Резко похолодало.
На такій чудовій ноті я хочу з вами попрощатися і попрощатися з відпочинком в Східниці, попрощатися. Але ж я не кажу Східниці прощай, я кажу їй до побачення. Тому дякую всім, хто дивився мої репортажі із Східниці. І буду вдячна, якщо будете дивитися ще мене і вдома. І не забувайте підписуватися, ставити лайки, тому що подивилася, більше 50% мене дивиться без підписки. Мені це буде дуже приємно. Так що вам всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.